Всім привіт! З вами я, mr demchik. Вже пройшов більше як рік експлуатації цього мотоцикла Spark сто двадцять п'ять C два C D N. І я б хотів би вам розказати про історії, які траплялися зі мною під час експлуатації.
Ночь коротка, день далека, ночью так часто хочется пить. Ты выходишь на кухню, да вода здесь горька, ты не можешь здесь спать, ты не хочешь здесь жить. Доброе утро, последний герой. Доброе утро тебе и таким, как ты.
Зараз ми можемо бачити, у нас пробіг вже тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Це означає, що я вже за цей рік пройшов обкатку мотоцикла. Найперша поломка, яка в мене була, е, десь на триста, ні, менше навіть, десь на двісті кілометрів. Е, проблеми з проводкою, пропала маса, е, ми її знайшли, е, переробили на нову, а пропала вона із-за того, що просто порвався дріт. Дроти тут як резинка, рветься силою рук. Далі, я б не скажу, що це поломка, но е, сцеплення е, почало не відходити назад. Це дуже часта е, поломка на оцих от альфах, так як оцей шток, там набирається сирість, е, сміття всякого, піску, і він перестає ходити. Е, вона вирішується дуже легко, просто розбирає, відкручуєте цю кришечку сцеплення, такою маленькою круглою. Далі виймаєте сто-, шток, його протираєте від того сміття, тую дирку там, де він вставляється, теж протираєте і змазуєте його солідолом або е, літолом, або ще якоюсь смазкою. Вставляєте назад, і він буде назад відходити. Бо я бачу, багато хто просто колхозить туди пружину і якось так їздить. Але можна це все вирішити і буде все як з завода. Далі, що в мене ставалося, це вже десь на п'ятсот кілометрів. Е, в книжечці пише, що після п'ятисот кілометрів вже можна їздити вдвох. Я вирішив проїхати вдвох, проїхався так не на малу відстань і потік один амортизатор. Але це все сталося із-за того, що е, я їх не зробив жорсткими, вони можуть регулюватися, я їх не зробив жорсткими. І із-за цього е, він потік. Е, бо на ямці, коли їдеш, десь більша ямка, він пробивав і колесо вже чухрало об блотник. Планую десь е, літом вже замінити ці амортизатори на нові. Також не могло обійтись без того, що я пробивав колесо. Е, пробив я саме заднє колесо, і от буквально не дуже та й давно. Е, я навіть не знаю як, просто на щось наїхав і сталася дирка. З ким не буває. Також е, я заміряв розход на е, літри бензину. І тоді я проїхав близько сорока п'яти кілометрів сорок. У мене відео є на каналі, я залишу посилання десь тут от зверху, дивіться. І я гадаю, що це дуже непоганий результат. Так що, і це плюс, що я їздив по бездорожжю, по лісах, по полях. Аби я їздив по трасі, розхід би був менший. Так що в книжечці пише, що він бере два-два з половиною літри на сто кілометрів. Це не, це не брехня, він так і бере. Дуже економічний мотоцикл, сто двадцять п'ять кубів.
І ще ламалося переднє крило, так як було вчеплене дуже низько і набилось дуже багато багнюки. Ми цю проблему вирішили тим, що ми її підняли за рахунок того, що встановили залізну бляшку.
Е, проблем більш як таких в мене з ним не було. Ну, за цей рік я міняв масло е, три рази. Перший раз я поміняв, коли е, проїхав сто кілометрів. Е, злив заводське, його там було трохи забагато, десь шістсот мілілітрів, то не є bardzo добре. Е, далі і залив Волвер, бо так як нам його дали в подарунок з мотоциклу. Е, другу заміну я зробив на п'ятсот кілометрів, знову залив Волвер і злив старий Волвер. Е, і їздив на Волвері вже до тисячі кілометрів. На тисячу кілометрів я закінчився, закінчилась літрова банка мо-, Волвера, і я купив собі мотюль літровий. Зараз залив мотюль і зараз їжджу на мотюльові. М, Подальше буду міняти вже в книжці пише через тисячу кілометрів, тобто на дві тисячі. Я вам розказав, що ставалося. Більше нічого не ламав, більше нічого тут не ламалось, не тікло і все робить як годинник. Отже, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що додивився до кінця. А я біжу до хати, так як іде дуже великий сніг. Всім удачі, всім пока.
Never let go of me.